Світлодіодні лампи замість звичайної жарівки. Комунальне підприємство «Єдиний розрахунковий центр» продовжує оновлювати освітлення у під'їздах багатоповерхівок. Замість недовговічних ламп розжарювання тут встановлюють сучасні енергозберігаючі світильники. Нині програмою вже охоплено значну частину житлового фонду.
Ми співпрацюємо з нашим виробником місцевим, який знаходить державне підприємство Д П В О «Карпати». Встановлюємо світильники, встановлені вже на Короля Данила сімнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, встановлено на Лісовій один, три, п'ять будинок, встановлено на Тисменицькій двісті сорок вісім, на Довженка шістнадцять і ряду інших будинків. Їх є великий список. На протязі двох років приблизно встановили в п'ятдесяти будинках ці енергозберігаючі світильники.
Головна перевага – суттєва економія електроенергії, а відтак і коштів мешканців. Адже споживання світла скорочується приблизно у десять разів в порівнянні зі звичайною жарівкою. Відповідно, людям нараховують меншу суму квартплати. До того ж, новенькі світильники значно надійніші.
Вони в десять разів економніші, тобто якщо ми використовуємо лампочку сімдесят п'ять, світлодіодних потрібно лише вісім ват. Перевага є в тому, що вони мають набагато більший термін використання. Мінімально п'ятдесят тисяч годин використовуються на цих світлодіодах. Крім того, вони мають дуже велику стійкість до частого включання, тобто мають стійкість до незначних перепадів напруги.
Світлодіодні світильники в багатоповерхівках встановлюють за кошти статутного фонду Єдиного розрахункового центру. Продовжувати цю програму підприємство планує і надалі.